Величезний привіт, Сільпо. Огляд в магазині Сільпо з 24 квітня по 1 травня включно. Дякую за коментарі, дякую дуже за ваші вподобайки. Покажу тільки самі найкращі акції, знижки на продукти. І, як завжди, розпочинаємо із овочів та фруктів. Так, авокадо Хаас стиглий штука 60 гривень. Мандарини Надаркот 139. Банани також різко піднялись у ціні по 75 гривень. Я заокруглюю ціни в більшу сторону для зручності. Грейпфрути по 90, апельсини по 54 гривні. Ну, ці груші тримаються в ціні, як були. Конференція 124 гривні. 65 гривень яблуко Джона Голд. Джона Голд. Таких не було в цьому в Сільпо, перший раз бачу. Яблуко Голден 50 гривень, яблуко українське 59 гривень. Яблуко Гала 35 гривень та 20 копійок, яблуко Фуджі по 65 гривень. Яблуко Гренні Сміт 64 гривні і трішки дешевше яблуко Red Chief 45,20. Яблуко Айдаред 40 гривень та 20 копійок. А непогана ціна на лайми в магазині Сільпо 99 гривень. А грейпфрути ще якийсь є вид, Sunrise 109 і лимони по 129 гривень. До речі, в нас на ринку також така ціна на лимони. Капуста червона по 65 гривень, капуста рання 85 гривень, капуста цвітна 125 гривень, капуста брюссельська 199, редиска по 90 гривень, така ж сама ціна у нас на базарі. До речі, багато писали, що у нас на ринку по 50, по 40 гривень. Це дуже хороша ціна. У вас дуже хороші ринки. Капуста здорожчала всюди, бачу, по 55 гривень, звичайна. Трішки дешевше перець червоний 139 сьогодні. Так, томати українські по 119 гривень, а томати Фуджимаро 199, а жовті 199 і огірки, я не вірю, ціні я не вірю. Ви бачили ціну на огірочки по 60 гривень? <laughs> Ну, це вже не 120. Томати українські 119 гривень зі знижкою. Цибуля на сьогоднішній день у Сільпо по 21 гривні та 60 копійок. Часник ранній 199 і часник звичайний також 199. Морква по 38 гривень. А картопля по 29,90, картопля Роуз 46 гривень.
Буряк по 39,50. Корінь селери 85 гривень. І давайте швиденько ціну тижики подивимось. Хороша ціна на чорний чай з ароматом бергамоту. Тет тут 100 грамів за ціною 60 гривень, знижка 50%. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку шоколадну пасту, є два види. По 99 гривень, знижка 60%. А ось такі батончики премія можна придбати за 5 гривень зараз. Зі знижкою молоко ультрапастеризоване ферма 2,5 жиру 900 грамів за 36 гривень. Зі знижкою корм для котиків клуб 4 лапи за ціною 10 гривень. Знижка 50%. Так, дивимось далі. Ферма филата та бринза. Сир по 160, ні, вибачаюсь, по 180 грамів і там, і там по 50 гривень. Зараз дуже хороша ціна на цей сир. Так, це польський сир пластинками нарізаний. Тут пакування 300 грамів, великий пакет. Ціна 119 гривень. І є ще гауда, також 300 грамів, 119 гривень. Зверніть увагу, це дуже хороша ціна зараз на цей сир. М'ясна гільдія міні з індичкою. Пакування тут 300 грамів, 55 гривень, знижка 50%. Сир Комо є Голландія та Тенеро Мілк 150 грамів за ціною 55 гривень. Сир сулугуні від Ферма за ціною 70 гривень. Та ферма моцарела також 180 грамів за ціною 60 гривень. Ферма вершковий сир 90 грамів 33 гривні. Сир плавлений від ферма, вершковий та дружба. Застосунок 15 гривень. Ну, а далі по курсу, звичайно ж, сир подивимось. Давайте подивимось, тільки саму найнижчу ціну покажу, тобто акційний цінник жовтий. Премія український 37 гривень, премія голландський 37 гривень, 43 гривні український рецепт якийсь, шостка по 44, Голландія Комо 43,40 і 43 гривні польський сир. Також зверніть увагу, сир брі, тут пакування 500 грамів, 259 гривень. Зі знижкою моцарелла, пакування тут 100 грамів, 45 гривень. Грудинка, м'ясна гільдія 38 гривень. Ковбаса молочна фару, також з хорошою знижкою 37 гривень. Шинка по 41 гривні, бутербродна. Так, тут у нас грудинка ситий двір 30 гривень. До речі, така непогана.
Балик 75, балик Ситий двір 33 гривні. Знижка 40% на ковбаску елітну на дровах 44 гривні. Від торгової марки Глобина по-домашньому козацька вищий сорт. Я її колись дуже давно купував, вона дуже смачна, 30 гривень. Самобранка салямі віденська 100 грамів 16,40. Самобранка Сицилія 33 гривні. Ну, ви розумієте, що це все ціни за 100 грамів. Шинкова, так, Переяслав, Укрпромпостач з м'яса птиці вищого сорту по 38 гривень. І завжди звертайте увагу на оці наклейки, які наклеєні на продуктах. А це ще додаткова знижка, хороший економний бюджет. А це що таке? Дивіться, ковбаса Фаро салямі була 239. Палочка вагою 480 грамів зараз лише за 99 гривень. Імператорська вищого сорту. І дивимося, які знижки на торти. Бачу, що власна кондитерська Сільпо, дуже смачні торти в них. І я хочу вам сказати, що я сьогодні спробував перший раз ось цей торт Естерхазі власної кондитерської Сільпо. Я смачніших тортів ще не їв. Вони зараз по 40 гривень, знижка 50%. І Спартак також зі знижкою 50%, 22 гривні. А далі у нас буде риба та м'ясо. Печінка куряча 9,90, ну по 10 гривень. Куряче крило 7,60, гомілка по 8 гривень. Куряче стегно 11,30. По 8 гривень куряче стегно з частиною спинки, куряче філе по 18 гривень. Фарш у магазині Сільпо 20 гривень курячий, по-домашньому свинина яловичина 18 і свинячий по 18 гривень за 100 грамів. Є багато готових шашликів та ковбасок. І дивимось ціни на рибу. Хороша знижка на форель стейк охолоджений, зверніть увагу, по 50 гривень за 100 грамів. Кефаль охолоджена по 20 гривень. Короп по 18 гривень, сібас 32 гривні, дорадо 62 гривні за 100 грамів, дорадо патраний 56 і форель шматочок 60 гривень.
Ціну тижики будемо розглядати далі з вами. 48 гривень ось така брускета 140 грамів. Для малечі пюре мама. Тут багато різних смаків, 20 гривень. Зефір Богуславна рожевий 240 грамів, 63 гривні. Так, це якісь снейки, галети по 18 гривень. А львівський майонез від Щедро, дивіться, який цікавий, 300 грамів по 54 гривні. А знижка на макарони, чи як вони правильно називаються, макарони, да? 500 грамів. До речі, це дуже хороша фірма, дуже якісні у них макарони, 80 гривень, 500 грамів. А спагетті 400 грамів із твердих сортів 35 гривень. Сардини Аквамарин 60 гривень з додаванням олії. І я тут ще знайшов лосось у розсолі по 95 гривень. Шпроти премія, дуже хороші, якісні та смачні шпроти, 240 грамів, 95 гривень. Готовий сухий сніданок кульки, 250 грамів, 50 гривень. Оливки зелені без кісточки, 53. Алан, також дуже хороша якість цих консерв. М'ясо курей у власному соку 525 грамів, 124 гривні. Тут у нас пряники Київ хліб, колись я давно їх купував, дуже смачні, мені сподобалось, особливо з какао. 250 грамів по 40 гривень. Цікаві такі хлібці, я ще не бачив, з сиром 65 гривень. Навіть печиво можна взяти за пів ціни, за 50 гривень, грубо кажучи. Печиво Мілка 99 гривень. Тістечко також 99 і бісквіт 99 гривень. А далі подивимось на молочні продукти, також покажу найнижчі ціни. І дивимось на яйця по 3,99 гривень. Зараз в магазині Сільпо акція на яйця. 3,90, ну 4 гривні. Агуша для малечі по 20 гривень. Оці йогурти я сьогодні обов'язково візьму. Нарешті я дочекався на них знижку. Вони не солодкі, на подушці, дуже смачні від Молокія. Акція триває на оці десерти сиркові від Дольче, знижка 40%. 300 грамів по 50 гривень. Йогурт яготинський по 50 гривень, є багато різних смаків. Дивимось ціни на сметану. Молокія 20% жирності, 54. Сметана Мімі Мілк по 51 гривні, також 20% жирності. Сметана селянська 41 гривня, 15% жирності. Сметана Мімі Мілк 41 гривня, 15% жирності. Ще знайшов Радимо, також 15% за 46 гривень стакан.
А ось сметана ферма 20% жирності зараз по 50 гривень, це акційна ціна. А знижка на масло Комо 82% жиру 104 гривні. В акції масло повна чаша 82% жиру 86 гривень та 72% жиру 76 гривень. Зі знижкою 30% чумак, маргарин вершковий та домашній 250 грамів, дійсно хороша якість, по 28 гривень. Тульчинка 180 грамів 37 гривень. Та щедро маргарин 250 грамів 28 гривень. Що у нас по заморозці? А скумбрія по 20 гривень. Оселедець по 14 гривень. Хек по 15 гривень. На даний час у магазині Сільпо знижка на олію Стожар 74 гривні. Дуже хороша якість ось тих пластівців Еловена. Вони зараз по 90 гривень, застосунок 500 грамів. Печиво Савоярді 200 грамів, 75 гривень, застосунок. Тунець премія 3 штуки, шматок у розсолі, шматочки за ціною 149 гривень. А ось хто полюбляє контік від Конті, зараз по 15 гривень, смаки в асортименті, застосунок. Зі знижкою печиво Деліція зі смаком вишні по 25 гривень 135 грамів та Деліція апельсинова. Цього разу поставили шоколадки студентські зі знижкою, вони по 144 гривні 170 грамів, є багато різних смаків. Велика шоколадка від Рошен Лакмі за ціною 144 гривні. Ось такий Рошен можна придбати за 59 гривень. Шоколадний Несквік, а точніше молочний, 60 гривень. Розкуповують, бачу, каву Якобс Крон по 229 гривень. Пакування тут, а зараз вам скажу, 250 грамів. Кава Nescafe Gold 77 гривень та 50 копійок. Пакування 50 грамів. Якобс Монарх у склі, пакування 190 грамів, 399. Кава Aroma Gold, так, це у нас 100 грамів баночка, 219 гривень. І акція триває на чорну карту Gold у склі 190 грамів, 299 гривень. Кава Якобс Баріста Американо 250 грамів за ціною 499. Амбасадор Преміум 250 грамів за ціною 349 гривень.
Кава Макофе Gold 120 грамів 129. Не знаю, останнім часом в нашому Сільпо дуже нема хороших акцій на чай. Ось такі пакетики Tea Moments 46 гривень, 20 пірамідок. А знижка на чай премію чорний, байховий 80 грамів по 50 гривень. Чай чорний Ділма, дуже хороший, він мені подобається. 75 гривень, 100 грамів застосунок. Знижка на паперовий рушник тришаровий премія. Тут 250 відривів, 72 гривні. Серветки Сніжна панда двошарові 150 штук, 48 гривень. Знижка 40%. Пакети із затяжками від Файно 15 штук на 35-літрове відро 45 гривень. Губки кухонні Піно Ефект 6 штук за ціною 35 гривень. Капсули для прання Грюнвальд 12 штук 109 гривень. І, господинки, зверніть увагу, хороша ціна на Персіл гель для прання 189 гривень, знижка 60%. В інших магазинах він набагато дорожчий зі знижкою. Хочу побажати економних покупок. Зустрінемось вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд.